Ці хижі створіння завдають клопоту не лише своїм більш сумлінним родичам, бджолам та мурахам, а й інколи нам, людям. Оси мають не найкращу репутацію у світі комах, але що буде, якщо стандартна оса збільшиться у розмірі, стане злішою та ще й обзаведеться компанією? Шершень. Шершень – найбільший представник свого роду і за сумісництвом одна з найбільших комах планети. Ці монстри можуть досягати 5 см, розмах крил може сягати рекордних 6-7 см. Статус вбивці також узятий не зі стелі. Розміри, сила і кількість дозволяють комахам безкарно вбивати все, що рухається. Рід нараховує 23 види, розповсюджені здебільшого в Південно-Східній Азії, Китаї, В'єтнамі, Таїланді, Індонезії, а також у Східній Індії. Найбільш відомий шершень звичайний, довжиною близько 2-3 см, який розповсюджений і в Україні, в усій Європі та у Північно-Східній Азії. Неважко здогадатися, що меню шершня вкрай різноманітне. До нього входить як рослинна їжа, так і м'ясо. Габарити комахи велетня і гострі жвалиці дозволяють вбивці легко розправитися з хітиновим захистом нещасних жертв. Особливо білкової їжі потребують личинки, вони поглинають смак чужих страждань з дитинства, як і решта представників роду ос та шершневих. Можливо, для когось буде відкриттям, але шершні – це один із наймиролюбніших видів ос. Шершні нападають на людей лише у двох випадках: або загроза гнізду, коли людина підійшла ближче метра, найсерйозніші масові напади завжди біля гнізд, або загроза самому шершню, коли людина намагається зловити чи вбити комаху. У решті випадків шершень майже зі 100% часткою ймовірності воліє обійтися без нападу. Якщо біля вашої оселі оселилися шершні, то не варто вбивати цих комах, бо в них міститься міхур з отрутою, і цей запах приверне інших шершнів. Для них запах такої отрути – сигнал про небезпеку та нападу. Якщо ж волієте самі позбутися сусідства цієї комахи, то найкращим методом є гострий стручковий перець. Його подрібнюють і розкладають поблизу місця проживання. Запах перцю шершні не переносять і незабаром покинуть гніздо. Але підкладаючи таку нехитру відлякуючу штуку, не забудьте про захист від укусів. Для цього підійде одяг бджоляра або щось подібне. В Україні мешкають шершні звичайні, які досягають 2-3 см завдовжки, але цілком ймовірно, що з часом можуть перекочувати гігантські азійські шершні, найбільші серед свого роду. Вони поступово витісняють і завойовують нові території. Азійський гігантський шершень може поширитися і знайти ідеальне середовище існування як в Азії, так і в усьому світі. Зароджує нову зграю бандитів королева-засновниця. Вона відкладає пару личинок у місці майбутнього гнізда, вони стануть першою партією робочих, які у майбутньому охоронятимуть як свою матусю, так і її нових нащадків.
Найчастіше у житлі шершнів не більше 30 робітників. Воно й не дивно з огляду на гігантські розміри комахи, але навіть така скромна кількість призводить до хаосу всього, що знаходиться поруч. Шершні обирають місце для будування гнізда там, де спокійно і є що поїсти. Ці комахи люблять солодкі плоди дерев та старі дерева з трухою, з яких вони будують паперові гнізда. Також їх може зацікавити м'ясо та риба, оскільки вони потребують білкової їжі для свого життя і для життя личинок. На зиму запліднені королеви знаходять нори в землі, дупла підгнивших дерев або інші захищені місця, де залишаються зимувати до початку весни. Від одного укусу шершня вмерти не можна, та й навіть кілька таких комах не становлять такої небезпеки. Хоча він і виглядає дуже страшним, його отрута мало чим відрізняється від отрути оси, а тому й ефект буде схожим. Якщо ж у вас є алергія на укуси цих комах, то смертельно небезпечним є навіть один шершень. Якщо поруч з вами з якоїсь причини з'явився шершень, то не потрібно починати махати руками, оскільки він може сприйняти це як агресію. Краще просто відійти від комахи. Тож ці монстри серед комах хоч і виглядають загрозливо, але не становлять небезпеки, якщо не провокувати. Шершні по-своєму унікальні, цікаві та дивовижні комахи.